У Росії хочуть заборонити показ турецьких серіалів. Одна з причин така, що у серіалах створюється штучний образ ідеального чоловіка-турка, через що російські жінки втрачають інтерес до співвітчизників. При цьому російських чоловіків у серіалах найчастіше показують у пронизливому світлі, представляючи їх в образі алкоголіків та невдах. У зв'язку із цим такі відео пропонують заборонити. Розвідка Великої Британії проаналізувала кількість втрат російської армії від початку війни. Огляд опублікували на сторінці Британського міністерства оборони. Як зазначили у розвідці, сили РФ втратили приблизно 900 тисяч військових убитими та пораненими з моменту повномасштабного вторгнення у 2022 році. Ймовірно, з них загинули від 200 до 250 тисяч солдатів, що є найбільшими втратами Росії з часів Другої світової війни. У Британії припускають, що російський диктатор та військове керівництво ставлять свої цілі вище за життя своїх солдат. Вони готові терпіти постійні високі втрати, якщо це не буде негативно впливати на підтримку війни з боку громадськості та еліти, а також якщо ці втрати можна буде замінити, зазначено в аналізі. Спецслужби США проінформували Білий дім, що не існує оточення тисяч українських солдат на Курщині. Однак Дональд Трамп продовжує повторювати путінську брехню. Про це пише Reuters з посиланням на проінформовані джерела. Кілька американських та європейських чиновників, знайомих з даними розвідок своїх країн, підтвердили, що ЗСУ відступили на зручніші позиції і оточення великих сил не відбулося. Двоє американців також підтвердили Reuters, що ЦРУ та інші розвідувальні служби США поділилися цією оцінкою з Білим домом ще минулого тижня. Однак Трамп продовжує стверджувати, що українські війська оточені в Курській області. Білий дім, Рада національної безпеки США, ЦРУ, Офіс директора національної розвідки відмовились коментувати ситуацію на прямий запит Reuters.